Вітаю, друзі! Вітаю вівторок, 5 хвилин, Олексій Ляшенко. Підпишіться на мій канал, будь ласка, тому що Facebook обмежує, обмежує і обмежує. Переходьте на YouTube, переходьте на телеграм-канал Ляшенко Головне. Оці дві мережі, де ми будемо спілкуватися. Я бачу, що це воно так і буде у нас. Рано чи пізно воно прийде до цього. І підпишіться, поставте лайк, розповсюдьте сразу і почнемо. Почнемо з того, що в партії Тимошенко, мабуть, передивилися дуже багато фільмів чи відео з коронації Чарльза III та вирішили, що і у нас в Україні треба переходити до конституційної монархії. Ну так, народний депутат Власенко, це друг Порошенко, якому приписували багато чого і їй, але це друг Порошенка, він з її фракції, він з її партії, написав: а може й Україні після війни запросити когось із нащадків Скоропадського і стати конституційною монархією? А лідер найкреативнішої політичної, найрейтинговішої політичної партії зможе претендувати на посаду прем'єр-міністра. Зможе. Чомусь зможе. Чому не претендує сразу лідер чи представник партії? Це ж нормально, це конституційна монархія. Партія, яка перемогла, та й ставить свого прем'єр-міністра. Так от він закликав поставитися до цього питання без жартів і сарказму, друзі, оскільки нібито монархічний устрій держави в змозі долати численні проблеми. Як приклад, він навів Іспанію, де монархія є, і де уряд працює, і так і в Англії, так і в Нідерландах, скрізь, ну, багато таких держав, де є королі, де є принци, де є, <laughs> ну, царів нема, королі. Де монархія, от про Іспанію, де монархія розв'язати кризу в країні, що виникла після правління диктатора Франциска Франка. Ну, да, тоді монархія, тоді король приймав участь і мав, ну, займався політикою, да, і втрутився в політику держави, і там було. Зараз там також король – це англійська королева, там все вирішує уряд. Але є такий у нас Кость Бондаренко, я тільки не знаю, не розумію, чому Костя, не Костя. Ну, Костя Бондаренко, от і все. Але він написав, тут же в коментарі до Власенка я перечитував, і він написав, що от Власенко каже, спадкоємця Скоропадського, гетьмана, да, він написав, що з шести нащадків Скоропадського тільки в молодшій доньки Олени були діти. Олена от Скоропадська, так вона стала, своєю чергою мала двох дітей.
Двох дітей. З них тільки в Олександри є свої діти. Це дочка Олени. Да? Дочка Ванеса 1986 року народження мешкає в Колумбії. І син Дмитро Кенінг, 89 року народження. А що, щось я не зрозумів. Мало двох дітей. З них тільки в Олександра. А, це діти вже Олександри. Ванеса, да, там, і Дмитро Кенінг він народження, який, однак, є інвалідом. Да? Дочка в Колумбії, син є інвалідом з дитинства і потребує постійної опіки. Ну і кого, він пише, збирається Власенко поставити гетьманом України? Якщо нема кого з них, ту з Колумбії і цього недієспособного нащадка. Ну, я так думаю, нікого. Я так думаю, хоче Тимошенко зробити королевою, або її дочку Євгенію. Вони вже це продумують. Продумують, як зробити королевою Тимошенко. Ну, іншого нема. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. Дякую вам за ваші донати. Величезна вам подяка. Ввечері я всіх подякую, як завжди, по вечорам. Ну що, давайте так. Польща передала Україні останні 10 винищувачів. Ну, це міністр оборони Польщі Маріуш Блащак сказав. А Хорватія передала, ось це ось було на тому тижні, 9 гелікоптерів Мі-8. І ще 5 буде. Ще буде ось 5, ось. Ну і, до речі, що я хочу сказати, я ж не спеціаліст, але воно ж почитати можна, послухати військових і зробити свій висновок. Що таке авіація зараз? Літаки збиваються зараз легше, ніж гелікоптери, розумієте? Тому що гелікоптери взагалі йдуть по землі. Дуже легко. Навіть сучасні там російські літаки бояться підлітати вже до лінії фронту. Ми ж всі лупимо. Всі сушки, всі міги, все, що є, ми можемо лупити всі. Навіть зі стінгерів літаки збиваються. Да? Ну, тому б я би не особо гнався за літаками, а мабуть би, як на мене, це моя думка, не військового, а, як знаєте, начитавшоїся людини. Зробив би упор на гелікоптери. Гелікоптери, які крім десантування, да, вони ж можуть десантувати, виконують і ударні функції, да? Ну і вони універсальніші. І от я би просив більше у партнерів гелікоптери. Класні, нові, якби ж останні гелікоптери. Але гелікоптери.
Знаєте, так, оце ось є так Блейк Хейвс, да? Хейв, здається, якщо я правильно пам'ятаю. І чим більше буде гелікоптерів, тим краще нам буде. Апачі, да. І вони більш корисливі на лінії фронту, ніж літаки, повірте. Тому, ну да, старенький Мі-8, Хорватія. Що є, як є. Дякую вам, друзі. До вечора. Підтримуйте канал, підтримуйте наших військових. Сьогодні пішла друга партія, вже все, вже дві партії ми підряд відправили спальників, тепер будемо збирати на третю. Все залежить від нас. Україна переможе.